Остап Сливинський. Не бійтеся, війна не передається слиною, навіть кров'ю не передається, що дивно. Наш одяг досить попрати і надворі розвісити. З нами не обов'язково мовчати, ми підтримуємо розмову про музику й вина, про довгі вечірки на пляжі. Це нас не образить. Мовчання не знешкоджує, не виправдовує, не уласкавлює. Я знаю, що вас бентежить. У нас все було надто схоже до вашого. Тож хай ми будемо прибульцями з дзеркала. Ваші оборонні закляття ми записали кирилицею, де все навпаки. І тому ми накликали біса, замість його віднадити. Або хай будемо ніби підлітки, що позиченою у вас автівкою заїхали куди не треба. Хай, ми не хочемо вас ще більше засмучувати. Ми вмиємося повітрям із порожнього крану, вип'ємо тінь від пляшки, поділимося одним швидкорозчинним сном. А вранці напишемо все назад, визбираємо кожну кульку ртуті з підлоги вашого доброго дому і повернемось.